Друзі, всім привіт! Вівторок, ранок, біжу на роботу. Вирішила трішечки включитися. Щось я сьогодні запізнююсь. Не задзвонив мій будильник. Що таке, не знаю. Аби не котики, то, мабуть, я б думала, що ще не пора вставати. Не заглядаю на годинник і далі сплю. Коротше, йду на роботу. Всім гарного дня. Ой, ніч і ранок були такі собі, нерадісні, звісно. Але що поробиш? Тримаємось. Роботу ніхто не відміняв, і слава Богу, йдемо, працюємо і до наступного кадру.
Після роботи зайшла в Аврору, вирішила купити новий перемикач. До речі, вже дома перевірила, він теж не робить, буду заходити. Зняла трішечки новогодніх різних товарів. Ось таку краску я собі її купила, до речі. Різні тарілочки, чашечки. Таке всяке продається. Розмовляю поверх відео, тому що там була музика, багато сторонніх звуків, тому так вам розповідаю. Вон там гусак зверху. У нас є уже у всіх, я всім покупляла й собі. Ну, заглядала на нього, думала, може на дачу ще купити. <laughs> Ще тут новогодні різні товари. Ну, в кого є Аврора, мабуть, ходять, теж дивляться. Хто ні, то ось дивіться якраз. Є змога подивитися на це. Ну так, не дуже такий лад, тому що багато людей. Все перевертають, дівчата не вспівають складати так, як треба після людей. Ось така цікава тут вафельниця малесенька.
Різний посуд. У нас бокал розбився на дачі, та я дивилася. Може, щось схоже. Нічого такого не побачила. Так, люблю посуду роздивлятись. Цікаве. Ось таку чашку прикольну знайшла з такою написом таким. Багато різної посуди на всі смаки. Можна щось собі придивитися при бажанні. І взагалі різного товара. Аврора такий цікавенький магазинчик. Знову тут новорічні смаколики. Я вже чоловіку під ялинку купила, а так більше нікому. Тому якось так. Ось теж тут посуд, чашечки можна вибрати. Я вже чашечки купила. Ось такі з ялинковою такою ручкою. Зелену і красну. Тепер це я вже в А Т Б зайшла. Дивлюся, ось тут виноград на скидки. Ну, мені нічого не треба, в мене салат вдома є. Тому пройшла далі, мені треба мінералка. Я взяла одну пляшечку мінералки, отакої що я беру бювет. Отакий хліб взяла, ще тепленький був багетик гречаний. Хотіла ще купити чоловіку цукерки м'ятні, щоб він менш курив.
Але щось не зайш... не знайшла цінник.
І є там, де перевірити ціну. Ну, воно щось не працювало, не було зв'язку в тому апараті, тому я поносилася, поносилася, думаю, ладно, це не к спеху. На дачу аж в п'ятницю, тому ще вспіну купити. Так, позаглядала на цукерки. Ось такі конфетки м'ятні. А це такі консерви, що я беру своїм котикам. Досі вони на скидки, вони їх так гарно їдять, паштетики.
Говяжі там.
Прийшла з роботи. Що купила? Купила, наконец-то, мінералку. Правда, одну, бо воно ж важке. Отакий багет гречаний, класний, ще тепленький був. Круасани отакі. Вони на скидки. Ну, зазвичай я не дуже то їм круасани, ну, з такою начинкою можна. Тоді купила отаку краску для волосся. Отаку лампу. На роботі в мене згоріла лампа в настольній лампі. Купила, бо нічого не видають. Купила отакий ось, як він там, переходник, да? Бо предыдущий поламалась кнопка, і якось я розстроїлась. Звісно, воно стоїть двадцять дві гривни. Ото як стоїть, так і працює. Раз шість, мабуть, я його использовала і все. Ну, може, це й довше буде. І соблазнилася, купила отаку аромасвічку. Вона в такої це баночки. М, пахне вообще. От не пойму чим. І тут особо щось і не сказано чим. Ну, запах мені сподобався, купила. І все. Ось згорівша лампочка брала як зразок. Викину тепер. Ось так. Трошки познімала в Аврорі, в А Т Б. Якщо що, вставлю в своє відео. І на все добре. Зараз вечір. Буду варити собі суп овочевий. Вчора бульйончик зварила курячий. І спинки з однієї, там такий неабиякий бульйон. І зараз добавлю, у мене є спаржа, я наморозила. Потім є гриби, якось я купувала заморожені, цибульку я так ріжу крупненькими кусочками, сушену зелень, і буде супік. Во. На все добре, гарного всім вечора, тихої ночі і тримаємось. Все буде добре. Пока-пока, побачимось. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і нажать на колокольчик. Пока.